Вітаю всіх, хто з нами. Це «Діалог» на D1. З 1 липня Пенсійний фонд України отримав нові функції. Тепер він призначає та виплачує низку соціальних допомог. Люди по-різному ставляться до змін. Хтось це сприймає спокійно, хтось піддається паніці. Але далі ми допоможемо розібратися всім мешканцям Дніпропетровщини із цими нововведеннями. Тож слідкуйте далі уважно. Про все це нам буде розповідати Олена Болжеларська, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю.
Зовсім небагато часу пройшло від 1 липня, і ви вже, мабуть, на собі відчули оці всі перші питання, які почали надходити від людей. Зараз ми допоможемо розібратися з усіма деталями і нюансами. Почнемо спочатку. Які ж функції передані до Пенсійного фонду України з виплати соціальної допомоги та чиє це було рішення?
Дякую. В червні рішеннями уряду Пенсійному фонду було дійсно передано ряд повноважень. Передані ці повноваження були з 1 липня. Постанов, ну, якщо рахувати постанови, то це було три постанови. З 11 червня була постанова про передачу пенсійному фонду 4 видів виплат. З 23 червня була постанова про передачу пенсійному фонду 7 виплат. І 25 червня вийшла постанова, там передає дуже великий обсяг виплат, які здійснювали управління праці та соціального захисту населення людям по державним соціальним допомогам. А якщо їх рахувати, ну, ми рахуємо 39 видів допомог. І ще є один експериментальний проєкт. Ця постанова була запроваджена в березні, але починає діяти з 1 липня. Також, так як пенсійному фонду передані ці повноваження, а ще введен один вид допомоги – це базова соціальна допомога у вигляді експерименту. Уряд прийняв рішення, ми з 1 липня почали виконувати, були чітко прописані функції, хто передає, в якому вигляді передає, чітко встановлені терміни, тому що було задіяно всі управління праці, Департамент праці та соціальної політики Дніпропетровської ОДА, Пенсійний фонд в Дніпропетровській області і інформаційний обчислювальний центр.
Яка мета таких нововведень?
Тому
Тому що це така міні-реформа, можна сказати, якщо так говорити спрощено, ну, щоб було зрозуміло, так? Міні-реформа цих виплат.
ну, реформою можна назвати і не варто, тому що не змінюються види допомоги, не змінюється порядок їх нарахування, не змінюється порядок, хто подає, куди подає, які документи подає.
Ну, це так умовно.
Єдине, що змінилося, це змінився орган, який приймає рішення і виплачує ці види допомог. Тому ті люди, які вже все було призначено і отримали, пенсійний фонд почав фінансувати Ми вже липень почали фінансувати всі виплати по тим спискам, які були призначені, по тим рішенням, які були призначені управліннями праці та соціального захисту населення. Тобто процес передачі функцій для мешканців повинен бути невідчутний.
Має бути невідчутним, але як людині орієнтуватися серед такої великої кількості допомог? І ви вже почали говорити про те, що вони поділяються на види. На які види вони поділяються?
Ну, якщо умовно поділяти на види, то постановою 695 Пенсійному фонду передані 4 види допомоги, які ще були визначені, що будуть передаватися з липня Пенсійному фонду в законі про реорганізацію медичних комісій. А зараз діє закон про реорганізацію. З 1 січня у нас вже є для осіб з інвалідністю висновки експертних комісій, тобто були створені експертні комісії. Відповідно до цього закону було автоматизовано весь процес отримання документів саме про встановлення особі групи інвалідності. І для того, щоб мінімізувати і автоматизувати цей процес, були задіяні реєстри пенсійного фонду. Ці витяги ми отримуємо в електронному вигляді від систем Міністерства охорони здоров'я, бачимо інформацію. Тому перший такий великий вид допомог – це саме витяги, саме допомоги особам з інвалідністю. Це ті особи, які не мають права на пенсію, але досягли пенсійного віку. Це особи з інвалідністю, які також, у них є певний випадок встановлення особи групи інвалідності, але вони не мають достатнього стажу для призначення пенсії. Їм призначається державна соціальна допомога. Також дуже великий блок допомог – це допомога на догляд. А людям, яким виповнилось 80 років, є така категорія осіб, які доглядають за цими людьми, і допомога на поховання саме цих категорій. Ще один великий блок допомог – це <clears throat> допомоги дітям, сім'ям з дітьми та малозабезпеченим сім'ям. Сім'ї з дітьми – це включають і допомога жінці при народженні дитини, допомога по вагітності і пологам, допомога при усиновленні дитини, допомога при опіки і піклуванні, якщо над дитиною встановлення рішення опіки чи піклування, малозабезпечені. І це встановлено все рішенням уряду постановою 766. І ще один такий великий блок допомог, якщо брати, в постановах прописано чітко ці всі допомоги, ще 30 допомог визначені ще одною постановою 765. Ну, їх 30, ну я би їх поділила, щоб людям було зручно орієнтуватися. Там 14 видів допомог – це пов'язані з одноразовими допомогами або компенсаціями учасникам наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. Також всі соціальні стипендії.
Ну і допомоги всі інші, вони більш такі менші по кількості, але будь-якій особі, яка звертається персонально, це дуже важливо. Тому Пенсійний фонд зараз це все почав фінансувати і призначати.
Так, і з 1 липня працівники пенсійного фонду з чим уже стикнулися, з якими питаннями, далі ми про це поговоримо. Знаю, що переймаються тим, що в органах соцзахисту їм платили, а пенсійний фонд може відмінити виплати. Можливо, є такі побоювання. Чи це так? І чи вплинула ось ця реорганізація, яку ми зараз обговорюємо, на виплати тим людям, яким вже були вони призначені до передання цих функцій пенсійному фонду?
Постановою чітко визначено, що все, що призначено в управліннями праці та соціального захисту населення, Пенсійний фонд зобов'язаний, і ми це вже зробили, це вже пройшов цей технічний процес. Ми прийняли всі відповідні бази даних, всі відповідні виплатні відомості, все це вже сформовано і на сьогодні фінансується. Тобто тим людям, яким було призначено, їм не варто турбуватися, виплати не переглядаються.
Автоматично, тут варто підкреслити, це відбулося автоматично.
Автоматично. Це відбулося автоматично, змінили установу, яка на сьогодні адмініструє ці всі допомоги. Автоматично людям до пенсійного фонду йти не потрібно.
Перейматися не потрібно, що їм щось відмінять чи перерахують.
Не потрібно. Все по спискам, які нам передали управління праці, було нараховано, ми сьогодні вже фінансуємо. Є категорія людей, які подавали документи в процес, коли вже було прийнято рішення уряду щодо передачі цих функцій. Орієнтовно ми рахуємо це 20 червня. Є категорія людей, які зверталися з 20 по 30 червня. Люди зверталися до управлінь праці, до ЦНАПів, до територіальних громад і подавали заяви на призначення допомог. Постановою чітко визначено, що пенсійний фонд до 15 липня, відповідно до актів прийому передачі, ми забираємо ці заяви з документами, які були подані. На сьогодні цей процес триває. Можу сказати, що ми майже вже закінчили, хоч у нас кінцева дата – це вівторок. На сьогодні ми вже 99% забрали всіх документів. І по цим документам вже пенсійний фонд буде приймати рішення. Тобто ці категорії людей призначати, приймати рішення.
Тобто призначати або не призначати. Приймати рішення.
Да, якщо є право особи на певний вид допомоги, на який вона подала, для кожної ж допомоги визначений нормативно-правовий акт. Відповідно до цього акту буде приймати ще рішення. Ще хочу сказати, що рішення приймається за екстериторіальним принципом. Тобто і приймаємо ми документи незалежно від того, де особа мешкає. Тобто до нас можуть звернутися мешканці будь-яких областей, які сьогодні перебувають на території нашої області. Так само і наші мешканці, якщо виїхала, їм необхідно звернутися до пенсійного фонду, можуть будь-куди звернутися. Екстериторіальний принцип у нас діє і при прийомі документів, і при відпрацюванні документів.
Ну і ті люди, які захотять звернутися, вони можуть звернутися. Постановою Кабміна не обмежено перелік тих органів, які приймали документи, а тільки розширено сервісними центрами пенсійного фонду. Згодом буде допрацьовано програмне забезпечення веб-порталу пенсійного фонду, тобто до ЦНАПів, кому зручно, до територіальних громад, до управлінь праці, поштою. Ну і сервісні центри у нас їх на території області 44 на сьогодні, плюс ми приймаємо на віддалених робочих місцях.
Це вже ви проговорили те, куди можуть звертатися люди, які будуть вперше оформлювати таку допомогу, або, можливо, буде щось незрозуміло, і в них будуть питання.
Перше.
Так? В оці всі місця екстериторіально можна звертатися і там нададуть підтримку. А скільки у нас в області вже таких отримувачів допомоги від держави і скільки людей вже звернулись до головного управління Пенсійного фонду в області?
Ну, відповідно до тих переданих баз і списків, у нас орієнтовно 135 тисяч таких громадян по різним видам допомог. По тій аналітиці, як люди до нас звертаються, ну, ми приймаємо тільки на сьогодні 8 робочих днів, і ми тільки спостерігаємо збільшення цих людей.
Так.
Якщо в перший день ми приймали десь 200 заяв, але звернулися поцікавитися до 500 осіб, бувають різні питання, да, бувають різні питання, люди турбуються за свої доходи, ну, ми це розуміємо, консультуємо, і 200 осіб зверталося саме з подачею первинних заяв по будь-яким видам допомог.
Що відбувається?
А на сьогодні у нас уже більше 300 осіб звертаються і подають допомоги, заяви на допомоги. Ну, я можу сказати, що 30% із цих громадян саме цікавляться новою допомогою, яку запровадив уряд базовою соціальною. Ну, 30% звертається по цій допомозі.
А щодо експериментального проєкту для сімей з низькими доходами, далі розкажіть про це.
Угу. Це ж те, що я казала, експериментальний проєкт. Рішенням уряду було підтримано пропозицію Міністерства соціальної політики в експериментальному вигляді протягом 2 років призначати базову соціальну допомогу. А постановою визначено, які категорії осіб приймають участь у цьому експерименті. Це у нас соціальна допомога, ті, які на 1 липня отримували соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, допомогу на дітей одиноким матерям, допомогу на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях, і тимчасова державна допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. І постановою визначено, що з 1 жовтня до цієї категорії буде ще віднесена Категорія осіб, які отримують державну соціальну допомогу у зв'язку з непризначенням пенсії та особи з інвалідністю. Це буде згодом. На сьогодні ці чотири категорії можуть звернутися за, як можна це назвати, заявою про намір. Люди в цьому місяці отримують допомогу. Заява про намір виявляє їх бажання прорахувати суму нової базової соціальної допомоги. Пенсійним фондом буде прийматися рішення, тому що кожна сім'я – це дуже різні виплати, різні обставини, в які попала на даний момент ця сім'я, різні статки і доходи. Тому пенсійним фондом, відповідно, подається тільки заява, відповідно до баз даних, які наявні в інформація про цю особу, буде прийматися рішення. Особі є нюанс, ця допомога подається тільки засобами порталу «Дія» або в сервісних центрах Пенсійного фонду України. Тобто ЦНАПи та громади на сьогодні в цьому експерименті не приймають участі, не можуть приймати заяви.
І ця допомога не призначається автоматично.
Автоматично на сьогодні ні.
Треба цими засобами, які ви проговорили, Дія і центр, подати заяву про намір.
Дія і сервісні центри Пенсійного фонду України. Про намір. Людина, коли подає заяву про намір, вона виявляє бажання, що вона розраховує отримати результат призначення або не призначення, або хоча б суму, да, орієнтовно базової допомоги. Допомога нова, тільки запроваджена. Якщо вона розраховується, орієнтовно за базову суму береться сума 4,5 тисячі гривень на одного члена сім'ї, на першого члена сім'ї. Також ця базова сума допомоги береться, це не сума допомоги, це розрахункова сума, з якої рахується допомога. Також це постановою визначено, що ця базова сума рахується для діток до 18 років і для осіб з інвалідності першої та другої групи. Беруться за базу, це прийняли. Всі інші члени сім'ї, які рахуються в розрахунку, береться 70% від цієї базової суми. Порахували і відняли доходи сім'ї, які вони отримують. Ну, наприклад, якщо родина, мати, батько і жінка знаходиться в декретній відпустці за догляду дитини, будуть рахуватися її доходи у вигляді 860 гривень, доходи батька по заробітній платі, які він рахується. За базу приймається сума <clears throat> на батька 70%, на дитину і на мати по 100% від цієї допомоги. І у вигляді різниці між доходами і цією базовою сумою буде визначатися допомога.
Це буде визначатися, чи ця сім'я з низькими доходами, чи не з низькими доходами.
Так.
І саме це підтверджується і буде визначатися розмір.
Розмір базової допомоги людина може отримати повідомлення або засобами порталу «Дія», або на електронну пошту, яку вона вказала. І буде написано: орієнтовно сума розміру вашої базової допомоги така-то.
Людина знає, що вона отримує. Деякі сім'ї отримують по декілька видів допомоги. Вони вже можуть порахувати суму, яку вони отримують, і тоді приймають рішення. Да, дійсно, хочу подати заяву про призначення цієї базової допомоги.
На який строк призначається ця допомога і чи можуть її подавати ті, хто хоче вперше взагалі отримати цей вид допомоги? Ну, а ті, що отримують, я так розумію, теж можуть подати.
Базову соціальну ще у нас ніхто не отримує, ми тільки починаємо цей експеримент. Буде вона призначатися на строк 6 місяців. Експеримент діє 2 роки. І через 6 місяців, по всім даним, які будуть знаходитися в базах, всіх реєстрах України, Пенсійний фонд буде автоматично перевизначати цю допомогу. А отримують люди державні соціальні допомоги, які ми сьогодні прийняли від управління праці.
Так, я маю на увазі ті люди, які, ну, можливо, підпадають під категорію отримувачів цих соціальних допомог, вони можуть подати і на цю експериментальну допомогу теж вперше.
Так, так.
Так,
Але якщо вони побачать, що базова соціальна допомога їм більш вигідніша в коштах по отриманню, то від державних соціальних прийдеться відмовитись і отримати тільки базову.
так, зрозуміло. Це таке теж таке нововведення, з яким ви тільки починаєте працювати, і люди починають працювати. Будемо дивитися, як будуть відбуватись цей експеримент. Він відбувається на всій території України?
На всій території України, так, на всій.
Ми окреслили сьогодні головне. Нововведення тільки почалися з 1 липня, тільки почався цей експериментальний проєкт. І думаю, якщо по ходу у наших глядачів будуть виникати вже якісь такі уточнюючі питання, або буде те, про що хоче поінформувати Пенсійний фонд, так, з'являться більш розлога інформація, то будемо інформувати. І наостанок таке питання до вас, пані Олено, чому, на вашу думку, відбулася все-таки реорганізація цих виплат? Яка мета?
На мою думку, все ж таки мета згодом зменшити кількість звернень осіб і до установ, до пенсійного фонду, тобто в автоматичному режимі, якщо людина має право перевизначати. До цього приводить централізація та цифровізація все ж таки послуг. Пенсійний фонд налагоджував систему для того, щоб налагодити екстериторіальний прийом і призначення, дуже кропітливо працювали з усіма реєстрами. І на сьогодні, знаєте, як то кажуть, дії часу виявляють, хто справляється може, і все робиться для того, щоб людині було краще. Мабуть, все ж таки військові дії в нашій країні виявили те, що дуже багато людей перемістилося. По пенсіям пенсійний фонд за рахунок І прийому, і призначення зміг забезпечити виплати всім пенсій. Тобто ми приймали людей на початку війни, дуже багато людей у нас було і в Дніпрі, і по області, якщо це Херсонський напрямок, да, це у нас люди в Кривому Розі були дуже багато людей, люди приїжджали, і ми могли їм надавати будь-яку функцію, яка їм була потрібна. Або змінити рахунок, або надати якусь довідку. Були відскановано дуже багато, всі майже паперові справи відскановані на сьогодні є в електронних реєстрах Пенсійного фонду. Мабуть, завдяки цифровізації нам віддали призначення субсидій пільг з грудня 2022-го, у 2023 році повністю були реформовані виплати фонду соціального страхування. На сьогоднішній день майже ніхто не звертається до нас щодо виплати лікарняних листків. І люди, якщо у людини настає страховий випадок щодо захворювання, вона звертається до лікаря. І відповідно до системи електронних Міністерства охорони здоров'я Пенсійного фонду ми вчасно, і підприємство бачить своїх працівників, які на лікарняному, автоматично подаються заявки через портал Пенсійного фонду, відбувається фінансування. Ну, тобто цифровізація, мабуть, все ж таки це основне. Ну, а щодо обслуговування осіб, ми намагаємося. Ми на сьогодні маємо 44 точки обслуговування саме по пенсійному фонду, і у нас були включені угоди з усіма територіальними громадами, 125 віддалених робочих місць. Відповідно до графіку прийому громадян ми приймаємо, графіки розміщаємо і на сайтах, і на сторінках тергромад. Да, у нас є деякі території, де ми зараз не здійснюємо виїзний прийом, але якщо необхідно і є така потреба, ми співпрацюємо з усіма головами тергромад, на запити завжди реагуємо. Тобто у нас є виїзний прийом до осіб, яким виповнилось 80 і більше років, до осіб з інвалідністю. Є такий запит і така послуга також є, і ми це все забезпечуємо.
Впроваджуєте такий персоналізований підхід. Те, що ще нещодавно було новацією, сьогодні вже рутина. Я бажаю вам успішно справитися з новим етапом, з цією реорганізацією виплат. Тепер їх буде приймати рішення про виплату і виплачувати Пенсійний фонд України. Ми сьогодні окреслили все це, відповіли на питання, які можуть виникати у людей щодо цього сьогодні. Дякую вам за розмову.
Дякую.
Сьогодні з нами була Олена Болжеларська, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. Ми говорили про нові функції Пенсійного фонду, які пов'язані із соціальними виплатами. Якщо у вас ще є питання, пишіть їх в коментарях до цього відео в Ютубі або у Фейсбуці. Ми будемо відповідати на них у наших наступних випусках. Це був «Діалог» на D1. На все добре, побачимось.